Соціальні мережі вже давно підмочили свою репутацію перед українцями. Ми постійно зіштовхуємося з блокуваннями акаунтів, видаленням постів, урізаннями охоплень, вимкненням або обмеженням монетизації на наших відео. А як розповісти правду чи завершити збір, якщо нам зв'язують руки? Сьогодні ТСН розбереться у тому, як, хто, а саме головне, що в YouTube, Instagram, TikTok може працювати на користь України та українців. В середньому кожен українець витрачає 2 години 20 хвилин кожного дня на листання соціальних мереж. І для того, щоб цей час проходив з більшою користю для України, ми і записуємо це відео. Ваші лайки, коментарі, репости, охоплення, підписки можна монетизувати.
Ваші лайки, коментарі, репости, охоплення, підписки можна монетизувати.
Іншими словами, ваша активність на конкретно взятому Instagram-аккаунті, TikTok-аккаунті чи YouTube каналі може приносити його власнику ось реальні гроші. iamukrainian24 – це перший соціальний блог в YouTube, в Instagram і в TikTok, який всі зароблені кошти буде віддавати на донати. Щоб не бути балаболами, ми вже зараз розкажемо вам про перші зароблені кошти блогом iamukrainian24 в YouTube. YouTube уже два рази переводив нам кошти на наш рахунок. Перший раз це 167 доларів 15 центів, другий раз це 420 доларів 37 центів. Ці дві виплати ми відправили в Україну, перевели в гривню і два рази задонатили на збір на тепловізор. Тепловізори на позиції працюють на перемогу України. Підписуйтесь на iamukrainian24 в YouTube, Instagram і TikTok. Разом з вами ми можемо зробити на суттєвий донат на потреби наших героїв. Сьогодні для вас працював Влад, автор iamukrainian24, та Марк, привіт, пострижися. Ну що ти, зняв? Я реально всі гроші буду віддавати на донати. Два рази отримали, два рази віддали. І дай Боже, скоро буде третя виплата, а далі четверта, п'ята і так далі. Тож коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Вся активність вітається. Слава Україні!